Вал якийсь нефартовий. Другий раз його вже в патрон беру і блекаут. Так, світло то від безперебойного. Так. Це вал шістдесят три міліметри буде. На дровокол його можна було робити там з десяти установок, з двадцяти. Ми зробимо за одну. Два подшипника, полумуфта. Ну і тут топорик, так називаємий клик. Все буде на одному центрі. Їдемо далі. Так, хлопці, всім привіт. Помічника нема. Чому нема? Жарко. Угрівся. Це, це світер навіть зняв. Печка рулить. Так. Всі знають. Ну, а хто не знає, той подивиться. Є отакий токарний в продажі. один А шістсот шістнадцять. Так, це ключі не продаються. один А шістсот шістнадцять. Що ми тут маємо? Задня бабка присутня, резцетримач присутній, патрон двохсотий присутній, зворотні кулачки нема, відсутні. Ключ до патрона, який не який, ключ до різцетримача, тож який не який, і кочерга буде вам у подарунок. Ось такий комплект, так, де різкость. Ось такий комплект. Дивіться, станок зроблено на прямому приводі. Тобто викинута коробка передач, поставлений мотор, півтора кіловату, тисячу обертів. І напряму він крутиться від частотного перетворювача. Зараз не можу показати, бо нема напруги. Станок різьби ріже, станок під ремонт. Ну, тобто, не дивіться, що блискуче. Станок хер його знає яких бородатих років. Ну, я там питався, щось там помив, відмив, працював на ньому. Мені він не треба. Мені він не треба ремонтувати його. Ну, в такому стані він мені не треба. Мені треба другого. Так. Чому, чому я коробку викинув? Дивіться. Ось отак он від плотненько.
Бачите? Стає до стіночки. Стає до стіночки. Нема отого мотора, що торчить туди на метр. Ось. Ну і все-таки від частотного, то є від частотного. Частотний трьохфазний. Вам не треба, вирахуємо із ціни. Купите собі однофазний в розетку. Мотор там на трикутник зробите і вперед. Ціна сорок п'ять тисяч гривень. Локація Харків. Всі поняли. сорок п'ять тисяч гривень. Комплект я сказав. Стан отакий. Він працює. Ну, кому треба, я там по вайберу, відеосвязі включу, розкажу, коли буде потужність. Альоша там один добивався, добивався, пропав. Видно, дружина з магазина прийшла, кинула йому напільник, блядь, сказала, ти ще той не зносив, а тоді ще й болгарку ту в дві тисячі восьмому році на день народження йому подарували. Сказали, хер тобі, а не станок. Чому я так кажу, бо я знаю. Коли я йому передзванював, дружина брала трубку. Так буває. В общем, поняли, сорок п'ять тисяч гривень, працює, робить, локація Харків. Їдемо на основну тему. Оце мій контактний номер, хто не знає. Телефон, Viber, Telegram, все там є, що треба, що не треба. Дивіться, є отакі вали в продажі. Такий вал. Морква шістдесят два міліметри, маховик близько тридцяти кілограмів діаметром п'ятсот. Шків зроблю під ваш профіль, під ваші потреби. Вал сорок міліметрів діаметром, ну, то есть двісті вісім підшипники стоять. Відстань від того до сього більш чотириста міліметрів. Коротше, все воно є, все воно. Ціна п'ять з половиною тисяч гривень. Кинули предоплату, я зробив вам шків, який треба, він до вас поїхав. Є отакий вал. <clears throat> Тут двісті сьомий підшипник, ну не, він не двісті сьомий, по-моєму, шістдесят нуль сім. Коротше, я не пам'ятаю, як він називається. Діаметр вала тридцять п'ять міліметрів, морква шістдесят два, довжина від цього до цього чотириста. Різьба не сказав там і там. Ну, а я, коли я роблю, я роблю однакові. Мені, я сам колю дрова, мені це більше все подобається, більш за все, за все, вибачте. Різьба двохзаходна, крок шістнадцять, ліва. Маховик УАЗовський, вага там кілограм дванадцять, я не знаю, скільки він. Діаметр триста п'ятдесят, більш ніж триста п'ятдесят. Зроблено профіль G.
Видно, да? Під ремінець від стиральної машини. У вас за сараєм валяється стиралка, викорчуєте з неї моторчик, викорчуєте ремінець, зробите і буде вам. Ціна цього чотири з половиною тисячі гривень. Той здоровий п'ять з половиною, цей чотири з половиною. Мов кому моркви треба, я маю на увазі конус гвинтовий. Чи з гвинтовою різьбою. Хер, короче, морква кому треба, теж звертайтесь. Зробимо під ваші розміри. І якщо ви знаєтесь на цьому, зробимо різьбу, яку вам треба. Права, ліва, права дорожче, зразу кажу. Зазвичай ліва, її легше різати. О. Це дядько подзвонив, кинув предоплату. Та не предоплату, там, я ж кажу, я беру пару гривень, так, тільки щоб подивитися, людина адекватна чи ні. Він попросив йому морква сто. сто. Довжина різьби тут двісті двадцять, по-моєму, неважливо. Крок шістнадцять, двохзаходна, ліва. Все як кругом. Все як кругом. На шість гужонів. Ну так, раз, два і так далі. шість гужонів. Отвор під його потреби. Що це зауження? Бо воно мені діаметр сто в патрон не стає. Верніше, воно стає, ну там ні за що вхватить. Різьбу ріжеш, все-таки силова операція. Треба, щоб воно міцно тримало. Тому цей хвостик, я думаю, він йому не буде заважати. Це не той. Ось дивіться, <laughs> разниця, да? А ось разниця в заготовках. Оце на шістдесят другу моркву заготовка, ну це кругляк шістдесят п'ять міліметрів в діаметрі. Цей кругляк сто міліметрів в діаметрі. Ну, вийшло там дев'яносто вісім или дев'яносто сім з половиною. Я не пам'ятаю, я, собственно, і не заміряв. Обдер як чисто. Собственно, тут оцю шейку тільки треба було обдерти як чисто. А це все познімалось. Дивіться, разниця вага заготовки в три рази. Тобто ця приблизно вісім кілограм, ця двадцять п'ять. Понятно, да? Тут різьби ріжемо сто тридцять міліметрів, тут різьби ріжемо двісті двадцять міліметрів. Ну і звісно, що драть, драть, драть.
Кому треба, звертайтесь. Таку, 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 сяку. В общем, зробимо все як має бути. п'ять з половиною, чотири з половиною. Моркви то у особистих повідомленнях скажу, усім різні, то починають там мені. Морква є, є, кажу. Ага, а можна таку, а можна сяку. Кажу вже зовсім другу ціну, він, а чому? А тому, блядь, що ось вона двісті двадцять міліметрів, да, а він мене просить чотириста міліметрів. Звісно, що це ж теж грошей стоїть. Та й, собственно, і довбаться з ним теж. Ну і станок. сорок п'ять тисяч гривень. один шістсот шістнадцять. В робочому стані. Щас не покажу, бо світу немає, потужності немає. А хто дуже заінтересований, по відеосвязі включу, розкажу, коли буде напруга в мене. Та й у вас ще треба, щоб була напруга, щоб інтернет працював. Да, печку почистив, трохи перестарався, я ж кажу, і світ, та і на дворі потепліє, і шапка, і куртка, і, і цей удрав, бо жарко. Все, хлопці, дякую за перегляд. Ще раз покажу телефон, верніш контактний номер. В общем, дзвоніть, пишіть, кому цікаво. Дякую за перегляд.